Всім привіт! Наступний день. Вольєр пустий. Ну, вчора мінус 3 за цілий день. Зранку один не прийшов. Синірябенький такий, білохвостий. І ввечері два. 6 годин. 6 годин ранку. Я так виглядував раніше, коли так світало. Думав, може, хтось появиться. Так. Небо пусте. Попробую помаячити. Попробую помаячити. Вітер ноль. Можливо, там і є вгорі, я не знаю. Якщо є, то метрів 2, тому що дивився тільки що. Синоптика показує 2,5. 2,5. Бачите, що таке 2,5 у моєму дворі. Так, добре. Верніше, не знаю, чи добре буде. Зараз попробую. Якщо полетять, піднімуться, включу камеру. Якщо ні, то все. Польоту не буде. О, вже потихеньку ось бузок починає викидати квіточки ось. І, до речі, зараз треба ж глянути, кого ж нема вчорашнього вечора. Отих двох, що вечором прилетіли. Так що. <clears throat> До речі, сьогодні кажуть, що вітер буде південний. Ну, намальована стрілочка. Що вітер буде південний. Так що це трошечки незручно. Вчора вони залетіли північним вітром, на південь їх занесло. А сьогодні вітер помінявся кардинально, диаметрально. Хоча б невеличкий, але буде дути сьогодні з півдня. Міняється погода. Так, все, кладу камеру. Якщо щось буде, тоді включусь. А якщо ні, то що ж? Так і буде. Так, ну що ж, маячим, двієчку підняв. Зараз попробую. Небо таке. Ось. Маячить, маячу. Да, дивляться на південь, бачите? Ха, так буває. Вчора дивилися вони на північ, а сьогодні дивляться на південь. Так. Ну що ж, надіємося на якесь чудо. Так, погляньте, який у нас морозець був, подивіться ось. Іскриться. Подивіться, чи ви бачите? Іскриться, бачите? А, о, ось. Що я там показую. Ось дивіться.
Бачите, який? Бачите, який сніжок. Так що. Ой, так що прохолодно я чого веду. Так, зараз я поставлю. Ай, сонце зійшло, це зараз не можу поставити так. Мені треба фокусування поставити ручне. А мені не вдається. Не вдається, бо сонце там. Ну, начебто вийшло. Так. Голуби ось наді мною. Це вчорашня пара, ту, що я теж вчора підкидав. Вона теж ото на середній стояла, вверх не йшла. Це мудрі голуби, які в шквальний вітер вверх не піднімаються. Вчора дурачки піднялися. А. Ну, будемо надіятися зараз на якесь чудо. Хай маячить. Я думаю, що годинку вони мають трохи постояти. Вчора я їх десь годинку протримав очима, можливо, трошки більше, потім поїхав. Так що я не знаю, скільки вони вчора летіли. Ну, менше години зараз не летять. Голуби зараз виганені. Що менше годинки вони сьогодні не літають. Менше годинки не летять. Так, добре, нехай стоять. Ще підкидати ні, не буду підкидати більше. Вчора дров наламав. Достатньо. На вчорашній день дров наламаних хватає. Вранці один. Не моя халатність, ні. І вечором два теж не моя халатність, ні. Всі молоді, всі писклята. Ну і певно, що ті, що забрались вище, ті, мабуть, оце і не прийшли додому. Але там не моя вина. От коли я загнав грудневих, ото Карл Білохвостого і Фортового, о, отам моя вина. Погнати трьох часовиків за 2 години чи за 3 години до заходу сонця — це глупість вищої гільдії. О, я себе знаю, такий невитриманий. Невитриманий, одним словом. Це гонщику теж зашкодить. Треба бути холоднокровним трошки, мабуть. Не таким азартним. Так, добре. Добре, буду чекати чуда. Сиджу оце і чекаю чуда.
Де двійка? Знаєте, двійка піднімається потихеньку. Двійка потихеньку піднімається. Так, зараз покажу і виключусь. Ого. А кримак ні, до речі. А кримак ні, вже сонце сюди в двір заходить. Зараз, зараз, бачите, йолки-палки, ну. Сонячне небо таке світле, я не можу. Ага. Кримак даже, до речі, трошки проходить, щось даже підстрілює. Трішки, трішки він проходить, ви знаєте, ось. Прямо наді мною. Так. А двійка високовато вже, ого. Не очікував я. Двійка високовато. Півгодинки польоту. Півгодинки польоту. Нема ще нічого в небі. А, ось, кримак десь тут уже, ось він. Щось він підстрілює. Ну він такий, ви знаєте, він у мене як такий маячок для ястребів. Вірніше від ястребів, від хижака він зразу перший показує. Ох, та двійочка трошки задерлася, ви знаєте. Я її бачу ще, нормально бачу. Але в такому небі виловлювати буде важкувато. Так, добре. 30 хвилин. Троє вже в небі. Нема, нема писклят. Нема писклят поки що. Ну що ж ти хочеш? За годину хоч вийшов, що ти й прилетіли. На протязі дня. На протязі дня. Треба чекати. Так, виключаюсь. Так. Що на цю секундочку? Нічого позитивного, я вам скажу. Випустив голубків, хай. Вже сонечко бачить, хай вже до годівлі приступають малих своїх. Так, тут без зміни, ви знаєте. Ну як без зміни? Зараз скажу. Кримак є. Як стояв він отам гордовитий, він так і стоїть. Ні вверх, ні вниз, це добре. А втім мені однаково, це такий, що він виходить з усіх передряг. А от де та пара, ви знаєте, я оце шукаю хвилину вже п'ять їх, знайти не можу. Покрилася, ви знаєте. Вітру там нема такого, щоб знесло. Ні, сьогодні не та погода. А голубів я не бачу. Ну, по крайній мірі, я їх в такому небі не бачу. Бачите, небо таке.
А взагалі там димка є. Я не можу сказати, що там синє таке вже небо. Димочка є вгорі. Я їх не бачу. Я на горизонт навіть не дивлюся. Їх не знесе, це сильні два голуби. Це сильні два голуби. Так. Що в нас з часом, до речі? Ага, во. Година польоту. Година польоту. Година польоту. Ну, цей кримак, певно, що менше, я його кину десь, я не знаю. Пізніше я його кину, цього кримачка. Вон, бачите, кримак не високо, і то я так не відразу його так знаходжу. Отак, торчить тут і все. Так, що ти? Що ти знову що ти хочеш? Що ти хочеш? В ліс? Ні, сьогодні в ліс не йдемо. Сьогодні в ліс не йдемо. Ми профукали вихідні, ніякого лісу. От тут ти дивися, ти, ну. Ні, я за цю пару не переживаю. Не переживаю, ні. Тут так рябохвостий, ви що? Карий рябохвостий. Він 16 разів приходив з Бог знає звідкиля, за різних ситуацій. А та синя, вона на ніч її задувала, то в ніч. От вона із фортовим десь ночувала. І приходила весь час. Так що я надіюсь, що все буде нормально. Так, включив камеру. Кримак уже годину в небі. Кримак уже годину стоїть. Ай, ти дивися, ти, та що ж це таке? Що ж я відпустив його? Ось. Годину вже стоїть кримак. Ну, ті, відповідно, 1,5 години пишемо їм. Я його десь через півгодинки приблизно кинув. А та двійка 1,5 години. Не бачу її. Не бачу. І що ще? Визначив я по писклятам, яких нема голубів, які вчора не прилетіли ввечері. Це синій рябохвостий. Такий він крупнуватий трошечки, він трошки виділяється в розмірах від іншої стайки. І карі вставками. А що таке полетіло? Ага. Пустельга, по-моєму, полетіла, да? Да. І такий сплошнячок з вставками. Ну, я його показував, тих голубів. Цього сплошнячка вставками. А синій трошки він такий, ви знаєте, виділяється в розмірі. Він трошки такий ширший. Ну, можливо, це стало причиною. Ширших голубів краще трошки вітром задуває.
Так що оце такі на цю секундочку події відбулися. Такі події, дивлюся. Да. Так, виключу камеру. Десь хвилин 20 мене не буде. Ну, ранок, ви знаєте, треба теж займатися вже іншими справами. Двійки я не бачу, це в небо дивлюся, двійки не бачу. Оцей хлопець тут. Цей тут. Цей тут. 1,5 години. І двойка. І цей годинку це вже тут сам. І ні вверх, ні вниз, ну нічого. Ну і ще хочу що додати. Я ж його вчора ж не садив, я не знаю вчора, скільки він сів. Він вчора покрився, я вчора поїхав. І скільки він прилетів, скільки він відлітав вчора, я ж не знаю. Можливо, сьогодні по всім правилам нашим не потрібно було його в небо кидати. Знаєте, все може бути. Так, добре. Так, включив камеру. Зараз 8:40. Це 2:40, немає пари. Кремак сів. Кремак сів. Кремак є. А пари і не видно, не видно пари. Не видно пари цієї. Синя рябохвости, каре рябохвости, я їх не бачу. Так, я від'їжджаю зараз, просто треба від'їхати. А, стоп, бачу. Йолки-палки, бачу. Оля, почекай, зараз я покажу. Йо-моє, бачу. Надо ж таке. Зараз покажу, бо не повірять. Ах ти ж. Бачу, бачу, а там, а бачу їх. Зараз покажу їх. Треба ж показати, як же так, як же так. Бачу. Високо, хлопці, високо. Дуже високо. Але ж маю показати, як же так. І їхати треба, ну що ж це таке? Ти бачиш, ну. Дуже важко. Так, все, від'їжджаю. 2:40 уже в польоті. 2:40 уже в польоті. Ну я вже хочу їх показати же ж, ну.
Ігор, у нас нема часу.
Та знаєш, що нема часу. Ну, а це з цими голубами все шкереберть. З цими голубами.
Ну ви бачили таке, ну? Зараз покажу ось і все, бо не повіриш же. Кажуть, брешеш. У нас, якщо на камеру не поставиш, то піддають сумніву все. Да що ж це таке? А орієнтирчик якийсь треба взяти. Може, я стану біля проводів ось так. О, оце, мабуть, буде ідея. Ах. Так. Так. О! Побачили? Показав? Все, поїхав.